Дивіться, розкажу вам ще за матрац. Матрац отак приїде, отак, в вакуумній упаковці скручений. І тепер я покажу, як він згинається, коли лягти на нього. Дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, лягаю от. Оце матрац без пружини, ціна 10 500, доставка безкоштовна. Дивіться, я лягаю, щоб ви бачили, чи він просідає, чи ні. Дивіться. Уважно дивитесь, уважно. Я лягаю. Дивіться збоку, бачите? Просідає чи ні? Бачите? Ну, видно збоку, як він згинається. От, бачите? От, згинається чи ні? Видно. Тобто він потужний, він тримає гарну вагу, бачите? Він тримає, він не знає. Тепер інший. Оцей 10 500 коштує оцей. А тепер інший. Оця модель вже йде трошки дорожча, вона на ринку взагалі коштує 24 тисячі. У мене він коштує 15. Я не буду казати назви, бо зараз там будуть. Дивіться. Цей, бачите, теж, ну. Ця модель теж без пружини, але він має в собі пам'ять. Він коштує 15 тисяч гривень, метр 60 на 2. Бачите? Ну, класна модель, він тримає вагу, я важу 90 кіля. Він і навіть 130 кг буде тримати. Так що варіант ракета, кому треба, мій номер телефону вже показую, номер телефону, кому треба.